Чого тільки не наобіцяєш з переляку, а особливо з переляку втратити хлібне крісло. Того ж уже незадовго після призначення новий очільник обласної медицини обіцяє волинським медикам заледве не золоті гори. Роман Рудоквас на медичній раді в обласній дитячій лікарні відразу запевнив, буде, так би мовити, вигризати для медиків більші зарплати. Амбітними планами на Волині приїжджий чиновник поділився із нашими журналістами.
Він сам хірург-онколог, онкогінеколог і дружина акушер-гінеколог, та й в сім'ї ціла династія лікарів. А от волинських медиків Роман Рудоквас відразу запевнив, буде, так би мовити, вигризати для них підвищення зарплат.
Яким чином такі перші плани для того вигризання у вас є?
Ну, ну, вигризання це може кожен день депутатам казати, ну, і всім, від кого залежить зарплатня для медиків, да, е, просить, надоїдати, е, висловлювати своє бажання.
Чи швидко новому чиновнику вдасться на Волині всім набриднути і які це принесе результати для гаманців медиків, час покаже. Але якщо губернатор доручив цьому чоловікові курувати обласну медицину, то, мабуть, неспроста.
Може, тому що е, є було так припис, і може, за те, може як нова людина, яка, як, ну, і хірург, яка може бачить, я і працював і е, в Києві п'ять років, і, і бачить якесь нове бачення, бо в мене нема, розумієте, в мене нема любімчиків. Я прийшов і нова людина.
Цікавимося, а якими ж управлінськими досягненнями може похвалитися новоспечений чиновник. Той каже, мовляв, пропрацювавши головним лікарем екстреної медичної допомоги у Броварах на Київщині, йому вдалося збільшити кількість виїзних бригад. Їх додалося три. Чим ще пишається як управлінець, сказати більше не спромігся.
Ну, ну які ще досягнення?
Як, як управлінця у сфері медицини, так?
Е, як управлінця, ну, як управлінця в мене не, не дуже багато було часу, щоб щось зробити, бо е, в інституту раку був зразу коронавірус, ми справлялися, тобто це таке, як е, справлялися з коронавірусом.
Зате на Волині у Романа Рудокваса плани амбітні.
Чесно, моя задача зробити, може, з Волині центр медицини України.
От тільки чи пам'ятатиме він про такі плани, бо ж, як виявляється, цей чиновник може бути трішки забудькуватим. Під час заповнення декларації у нього зовсім вилетіло з голови, що має фірму з продажу медичних та ортопедичних товарів. Але, мовляв, нічого дивного. Фірма не працювала, прибутку не приносила, а відразу ліквідувати не було грошей. От і забувся, а через кілька днів переписав на тещу.
Да, да, Ми, ну, я- почалась війна, як говориться, і переїхали до Києва та і все.
Ну, а згодом чому не ліквідували?
А я забув про неї.
Чому переписали? А
Ну, а вона ж не працювала. І я як, якось даже, ну, повністю за неї забув, що вона от, отак є, і все.
ви заповнювали декларацію і забули, що у вас є фірма, тому не вказали, що у вас є бізнес.
Е, де не вказав?
У декларації.
А, ну, наверное, так і було. Да, бо декларацію я в своєму житті заповнював другий раз. І коли там, да, ви- коли я вже заповнював і висвітлилося, я її просто не, за- не, не заповнював.
А про фірму згадали через п'ять днів, так?
Ну, про фірму згадав, коли, коли, коли да, е, почав ще раз перевіряти і згадав, що да, вона є, і, і все.
А у вас багато бізнесу, багато фірм?
Ні, ні.
У вас одна фірма. Чи правильно я розумію, у вас лише одна фірма, один бізнес був, так?
Років.
І ви просто забули, ви просто забули, що у вас є ця фірма.
Да, лікувальна справа. Да. Я просто забув. Да, бо вона вже не працює більше п'яти років.
А от сам Роман Вікторович працювати на окупованій території не став, переїхав, каже, покликали друзі.
Я молода людина, так? Ну, е, друзі позвали, що ну, мож-, можна встроїтись, все. Я переїхав.
А куди вас спочатку прилаштували друзі?
Коли прилаштували, ну, виходить, ну, друзі прилаштували. Я вже сам знайшов, я звернувся, ну, ходив по лікарням, звернувся в, до Олександрівської лікарні, там було нуль п'ять ставки ургентної хірургії, там працював чотири роки.
То все-таки самі, чи так, як ви сказали, спочатку друзі сказали, що є можливість встроїтись?
Ну як, друзі сказали, що можна. Розумієте, що теж можна походити і встроїтись, і в них остановитися, пожити, розумієте?
Розуміємо, що з друзями Роману Рудоквасу пощастило не менше, ніж голові облдержадміністрації Юрію Погуляйку. Цьому новоспеченому чиновнику теж на Волині друзі підставили не лише плече, а й дали для безкоштовного проживання квартиру. Роман Рудоквас, як і його керівник, залишив столицю, а в столиці сім'ю і поїхав за сотні кілометрів, аби тут, в облдержадміністрації, заробити приблизно дев'ять тисяч гривень. Саме таку зарплату він озвучив. Схоже, що Волинську область облюбували справжні меценати. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.